Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні це вже моє друге відео. Хочу я виставити Заставна онлайн. Дзвонила до мене Оля Довголіс, спитала, в чому справа, чому я такий незадоволений, чому пропав зв'язок разом зі мною. Ну, чому пропав зв'язок, я не знаю, але Ольга Довголіс позвонила до мене, ми з нею поговорили. В попередньому відео я розказував про Молдована Василя Миколайовича, про Людвіка Галая і так далі. Що я хочу сказати? Не завжди, якщо я людину критикую, щось говорю нехороше в його розумінні, в його сторону, це не означає, що я цю людину не поважаю. Багато, можливо, та людина мені в житті допомогла, підсказала, була прикладом для мене. Ну, я хочу сказати за Молдована Василя Миколайовича. Ніякої зверхності в мене не може бути по відношенню до нього. Так, у кожного свій шлях в житті, по-всякому в житті воно складалось. Так само Людвік Галай, він для мене завжди був взірцем, як десантник, як воїн ЗСУ, як та людина, яка була мобілізована і була в числі тих перших людей, яка давала опір рашистам під час лютневих подій 2014 року. Тому в першу чергу я буду завжди покладатись на думку своїх побратимів, ті, які воювали, які воюють, які разом зі мною в строю, а це і Віктор Альохін, Стрельніков Микола, його дружина Альохіна Ольга, тобто Довголіс Ольга, Гуштик, який був поранений. Вибачай, друже, що я от не знаю, як тебе звати. Я знаю, що ти був пораненим. Колодрівський загинув, наш побратим Влад, <clears throat> Куций Віктор і так далі. Ну, я хочу, щоб до влади прийшли саме ті люди, які достойні, які гідні цієї влади. А ці люди — це ті, які воюють, які воювали. Людвік Галай, він представляє спілку атовців у нас в Заставні, спілку ветеранів війни буде представляти. Він в даний момент поранений. Ну і дехто з недоброзичливців каже, що от він лежить вдома, він косить, косар. <clears throat> На що я хочу сказати, що говорять це ті люди, які самі не воюють, не на війні. Ну і це з їхньої сторони непорядно. <clears throat> Завжди я буду зважати на думку своїх побратимів. Ну і <clears throat> що я хочу сказати на рахунок от Радиша, депутата. Мене обурює те, що до влади лізуть отакі, як Юлія Джус, Фудзі, Цуркани, Славік Цуркан. Я не кажу, що вони погані люди, да, вони вічливі, у них є відповідна освіта, тактовність, підхід <clears throat> до людини в плані культурного рівня. Ну, але є люди, які заслуговують набагато більшого, і вони зробили набагато більше, ніж оці названі люди, які зараз рвуться до влади. Хочу я сказати за Молдована Василя Миколайовича, що він також був на Майдані 2004 року, 2014 року. Це так само треба приймати до уваги. Треба взяти до уваги, що він спокійна, врівноважена людина, яка в кінці кінців, да, так, зробила собі кар'єру. І щоб зробити кар'єру колись чи зараз, для цього потрібно мати клепку в голові, розум, якісь відповідні якості характеру, які би цьому посприяли. Як кажуть, ми повинні знайти компроміс, і, як кажуть, немає такої влади, яка би мала цілковиту перевагу в чомусь і яка би не мала недоліків. Ми повинні вчитись один в одного, приймати ті помилки, які були, вчитись на цих помилках. Ну і рухатись, як кажуть, далі. Тому, <clears throat> Людвіг Галай, я от хочу проспівати цю пісню. Вчора ти до мене дзвонив, ми говорили. Повинен бути цей діалог, діалог в суспільстві. Ми повинні вдосконалювати себе, знаходити кращі методи управління як самими собою, так і в суспільстві, для того, щоб суспільство рухалось вперед. Зараз заспіваю вам ту пісню, яку я написав. Це заклик до того, до діалогу, щоб ми один одного не поплюжили, щоб ми поважали один одного, щоб ми визнавали свої помилки, помилки наших опонентів, плюси наших опонентів. Ну, і щоб ми будували Україну. Слава Україні! А зараз вам заспіваю цю пісню.
Війна йде, і хлопці всі воюють, та владу хочуть взяти упирі. Бо ж цуркани, джуси і також фудзі поплюжать нас в заставні мера всі. Бо ж цуркани, джуси і також фудзі поплюжать нас в заставні мера всі. Та тільки ж їм Галай наш на заваді, бо ж Людвіг є відважний наш боєць. Альохін Віктор, Стрельніков та Гуштик, оцим героям в нас в заставні честь. Альохін Віктор, Стрельніков та Гуштик, оцим героям в нас в заставні честь. Бо ж бути їм в заставні в нас при владі, і завжди честь заставні їм усім. І з Галайом та Стрельніковим зробим, щоб у заставні жилось добре всім. І з Галайом та Стрельніковим зробим, щоб у заставні жилось добре всім. Іван Пазюк також буде із нами, Павчак Ліванін також у строю. Леошко, будь в житті якось попроще, та не жени, будь ласка, ти бридню. Леошко, будь в житті якось попроще, та не жени, будь ласка, ти бридню. Усе окей, лиш будьте трохи чемні, не треба нам в заставні зайвих чвар. Згадайте ви про Васю Молдована, хай у заставні буде завжди мир. Згадайте ви про Васю Молдована, і хай в заставні буде завжди мир. Бо ж має кожен в собі якісь вади, і має кожен також і плюси. Давайте будем гідні всі поваги, бо ж ми нормальні хлопці-козаки. Давайте будем гідні всі поваги, бо ж ми нормальні хлопці-козаки. Слава Україні! Ми переможемо!